Ворогів нещирих зграя гострять вогняні списи. Свою пісню я заграю, прийди, воїне, спаси, порятуй родини, душу, щит і меч на захист нам. Перед злими наголошу: війську слава, дім мій — храм.
Біжить стежина прямо з поля, збіга прямісінько в село, що здавна Пекарями зветься, простягнуте вздовж берега хатами білими понад Дніпром. Ще мріяв тут Тарас собі хатину збудувати. Хотів на пагорбах і полях землі кусочок собі мати. Тепер він спочиває на горі чернечій, Тарасовою зветься. Він оберігом є для нас, він Канева є вічність.
Путін бив себе у груди, запевняв всіх гад, що человек человеку друг, товарищ, брат. Фашисте ти недобитий, автор всіх ідей. Скільки ти поклав в могилу невинних людей? Україну загарбати хотів за 3 дні. Свого війська скількох втратив в цій клятій війні? Ти прийшов рускоязичних від кого звільнять? Будуть тебе їхні внуки, вбивце, проклинать. Не відмити тобі руки по лікті в крові, трупом тобі валятися в спаленій траві. За знищені міста й села, сльози матерів, щоб ти в бункері своєму горів і не згорів, щоб ти мучився, падлюко, довгі ночі й дні, щоб весна тобі ця снилась у жахливім сні. Та не дадуть чорти в пеклі ні секунди спать, під казан твій будуть вічно дрова підкладать. За вікном виє сирена, яку ніч не сплю, всю тривогу і ненависть на Путіна ллю. Все, відбій, літають в небі наші літаки, незабаром сміх дитячий почують дзвінкий. Защебечуть соловейки, зацвіте калина, в мирі житиме щасливо ненька Україна.
Народу треба мати голос, такий, що з прадідів дідів зростає і міцніє, наче колос, зернятами наших родів. І набирається потужність із дня у день, із року в рік. Ми бачимо, як в серці мужність тримає кожен чоловік. Ми тиху лагідну жіночність в дівочих бачимо очах. У цьому є непереможність, любов тут подолала страх. У час скрутний, в тяжку годину народу голос, наче вир, збере на захист всю родину, покличе боронити мир. І відчайдушно Душна з духу сила не на коліна, а з мечем постане, підійме на вила, геть знищить ворогів нікчем. Бо той народ, що має голос, боротиметься за своє, бо той народ, що має голос, міцною нацією є.
Україно, моя Україно, ти назавжди у серці, ти у мене єдина. Я твій син, я твоя є дитина, моя земле, моя є ти рідна, не здолати нікому тебе, Україно, будеш завжди незалежною й вільною. Не дозволим чужинцям топтати нашу землю й палити наші хати. Запам'ятають й навіки будуть знати, неможливо український народ подолати.
Люблю тебе, народе України. У час лихий, коли прийшла біда, ти плечі розпрямив, розправив крила, і сталь ворожа м'яко потекла. Не стачить бомб, не вистачить патронів, і час проходить, мов єдина мить. Коли гаряче серце мого сина свою вітчизну мужньо боронить. Душа від болю тихо защемила, Дніпрова хвиля буде все змивать. Один народ, одна нестримна сила, одна любов спішить весну зустрічать. Одродила, одбуяла, віддала усе, що мала, без спонуки, без вагання і на дяку сподіванню. А тепер безсила чорна, в бур'янах де, а де орна, німо, в небо крик губами, оживи мене дощами, зарубцюй глибокі рани, щедро колоті братами, приведи усіх до тями. Світ тримаю колосками.
Дальше, Кристина. Я Україна, я жінка, я мати, я вмію сміятись і гірко ридати. Я хочу любити, життя дарувати. Я хочу діждатись із бою солдата. Я Україна, цілована Богом, молюся у небо слізьми до знемоги. Хоч чобіт ворожий торкнувся порогу, та вірю, так вірю в свою перемогу. Бо я Україна, я жінка, я мати, я здатна і небо над дітьми тримати. Бо я ще так вірю, що буду кохати, і буде тут воля, і син буде, й мати.